Всім привіт! Франція вже давно визнана однією з найвпливовіших країн у світі моди. І її вплив бере початок кілька століть тому і залишається відчутним і сьогодні. Франція славиться своїми традиціями високої моди, розкішними брендами та здатністю формувати світові тренди. Сьогодні поговоримо, як Франція стала країною моди. Тому підписуйтесь на мій канал, і ми розпочинаємо. Ще в давнину поет Овідій писав, що за його часів у Римській імперії щодня з'являються нові модні віяння. Середньовіччя і відродження були ними захоплені вже з 13 століття. Існувала величезна кількість різних професій, пов'язаних із модою. І кожне покоління має свої стилі і своїх елегантних представників, що їм відповідають. Це захоплення було настільки сильним, що ще з часів середньовіччя почали видаватись едикти, щоб обмежити надмірності у вбранні. У Версалі, при дворі, де питання моди було центральним, Людовік XIV, законодавець елегантності, разом з Жаном Батістом Кольбером вирішують зробити Францію провідним світовим виробником одягу та предметів розкоші. Таким чином з'являються імена великих майстрів, таких як модистка Роза Бертен, перукар Бенуа Біне, різноманітні парфюмери. На початку правління Людовіка XIV мода у Франції опинилась під контролем королівської влади. І саме тоді Франція почала формуватися як головний авторитет у питаннях стилю та елегантності для всієї Європи. У 1670-х роках з'явилися перші модні журнали, і важливу роль у цьому відіграв Жан Доно де Візе. Він заснував Меркурі Галант – журнал, у якому публікували гравюри з модними луками того часу. Це стало справжнім проривом. Мода почала слідувати сезону, змінюватись і поширюватись далеко за межі королівського двору. На гравюрах зображували чоловіків і жінок у повний зріст, вдягнених у найактуальніші наряди, але обличчя залишалося схематичним. І головна увага приділялась саме силуетам та одягу. За правління Людовіка XIV з'являється одна з найвпливовіших модних тенденцій епохи. Чоловіки починають носити перуки з кучерявого волосся. І за легендою сам король почав їх носити, щоб приховати свою лисину. І саме його приклад зробив перуки модним атрибутом на наступні півтора століття. Стиль перук змінювався з часом, але ця традиція зникла після Французької революції, коли в моду увійшов романтизм і прагнення до природності. Ще з 13 століття існували спеціальні правила, які регулювали, хто і як має вдягатись.
Їх встановлювали місцеві магістрати або феодали, аби зберегти моральні норми, підтримати національне виробництво, обмежити вплив іноземної моди і приборкати надмірну розкіш. Але головна мета цих правил – чітко окреслити соціальні межі. Одяг мав відображати статус людини, і порушення цього правила вважалось серйозним викликом установленому порядку. Жінки тієї епохи носили вузькі комірці, оскільки виріз на сукнях був дуже глибоким і доходив майже до плечей. Основою вбрання була дзвоновидна спідниця у поєднанні з корсетом і з глибоким декольте, що підкреслював тендітну талію. Рукави доходили лише до ліктів, залишаючи передпліччя відкритими. У домашній обстановці жінки обов'язково носили спеціальне кімнатне пальто. А обличчя вони час від часу прикривали спершу масками, а згодом легкими вуалями. І цей звичай був поширений у 17-18 століттях, особливо у вищих шарах суспільства. Спершу у 17 столітті жінки прикривали обличчя масками, зокрема в громадських місцях або під час подій при дворі. І маски виконували не лише декоративну, а й соціальну функцію, забезпечували анонімність і підкреслювали статус, а іноді навіть використовувались для флірту. А от у XVIII столітті маски поступово поступаються місцем легким вуалям, які стали модним аксесуаром. Вуалі надавали образу загадковості і захищали шкіру від сонця та пилу. А також вони відповідали ідеалам скромності і витонченості. Цей аксесуар залишався популярним до початку XIX століття. На шию часто надягали хутряну горжетку, яку жартома називали «petit fou aux puces» – малий торт для бліх, або вважалось, що вона приваблює комах. На відміну від італійок, французькі жінки ніколи не показували своє справжнє волосся. І зачіски приховували під перуками або складними конструкціями із накладного волосся. Ідеал краси вимагав вражаючої худорлявості. Корсети оснащували металевими пружинами завдовжки до півметра, які утягували талію до майже нереальних розмірів. Наприкінці XVII століття з'являється ще один модний аксесуар – мушлі. Тобто маленькі декоративні наліпки у вигляді родимок, які приклеювали до обличчя як символ витонченості та гри з увагою.
У доіндустріальному суспільстві зовнішній вигляд мав надзвичайне значення. Це була своєрідна сцена, на якій розігрувалася соціальна ієрархія. І якщо сьогодні уніформа часто асоціюється з втратою індивідуальності, то колись вона навпаки підкреслювала приналежність до певного стану. Кожному соціальному прошарку відповідав свій тип одягу, чітко регламентований з визначеними формами, кольорами і матеріалами. Жіноча мода до ХХ століття змінювалась повільно і залишалась загалом сталою за винятком короткого, але яскравого періоду директорії. Одяг при дворі вражав своєю розкішшю. Вбрання великого сеньора мало бути відображенням його земельного багатства, навіть якщо доводилось витрачати на нього останні кошти. Аристократична гордість і незалежність іноді виявлялися у демонстративному оголенні або акцентуванні форм тіла. Це був як жест внутрішньої свободи. Ще з 14 століття саме французький двір почав диктувати моду для всього суспільства. Звідси й бере початок феномен паризької високої моди. Дворяни мали особливі привілеї, серед яких право носити червоні підбори, недоступні іншим. Напередодні Французької революції модні альманахи з ілюстраціями зробили паризький стиль доступний навіть у найвіддаленіших провінціях і за межами Франції. Цей процес нагадував те, що вже відбувалось в Англії. Саме там почала формуватись мода як демократичне явище завдяки появі друкованої преси, яка зробила стиль доступним для широкого загалу. Екстравагантна мода французького двору з її розкішними тканинами, складними зачісками і вбранням призводила до колосальних витрат. У підсумку ці фінансові навантаження лягали на плечі простого народу через податки. І така безтурботна розкіш викликала дедалі більше обурення, особливо щодо королеви Марії Антуанети, яку сприймали як символ марнотратства і відриву від реальності. Її легендарний образ із пишними сукнями, білими перуками і фразою «Якщо в них немає хліба, нехай їдять тістечка», хоча, скоріш за все, вона цю фразу ніколи й не казала, став одним з тригерів народного невдоволення, що спричинило Французьку революцію. Після падіння монархії одяг набуває чітко політичного значення. Санкюлоти та радикальні революціонери відмовляються від штанів до колін. Вони носили довгі штани зі смугастих тканин, таким чином порушуючи традиційний одяг аристократії.
Усе розкішне і витончене, тобто шовки, мережева, довгі капелюхи, починає асоціюватись з контрреволюцією. Реалісти у відповідь також формують свій стиль. Вони підкреслювали свою відданість старим ідеалам. Епатаж і надмірність залишились перевагою лише для еліти. Тільки 8 Брюмера другого року за революційним календарем або 29 жовтня 1793 року ухвалюється закон, який офіційно проголошує свободу вдягатися на власний розсуд. Це рішення стало переломним моментом. Одяг вперше офіційно виділяється від соціального контролю і стає особистим вибором. І починається довгий час до демократизації моди. Починаючи з 1830-х років, індивідуальне пошиття одягу переживає справжній злет. Спочатку майстерні обслуговують магазини новинок, а з часом великі універмаги, які починають зростати разом із новими ринковими потребами. Цей сектор швидко адаптується до вимог часу, пропонуючи модні речі з недорогих імітацій дорогих тканин, щоб задовольнити потреби нової сили суспільства – буржуазії, яка стрімко багатіє в умовах першої промислової революції у Франції. І саме в цей час мода починає набувати сучасного вигляду завдяки появі феномену високої моди – haute couture. Модельєр поступово виходить за рамки ремісника і перетворюється на художника, на творця естетики. У період Другої імперії саме британські модельєри, зокрема Чарльз Фредерік Ворд і згодом Редферн, створюють у Парижі новаторські підходи до моди. Саме вони вводять в практику показ одягу на живих моделях та експериментують із формами криноліну. У цей момент на сцену виходить нова постать – великий кутюр'є. Вже не просто швачка чи кравець, а частина вищого світу. Пошуки нового стилю, нової ідентичності моди у XIX столітті знаходять опору в явищах англоманії та дендизму, естетичному та культурному русі, що утверджує красу в деталях, стриманість і витончену елегантність. Французькі модельєри активно працюють і за межами країни, поширюючи національну моду. Мода вступає в союз з візуальним мистецтвом, з ілюстрацією. Журнали не просто показують одяг, а формують уявлення про стиль, про статус і про сучасність. Мода також проникає в літературу. Оноре де Бальзак намагається розтлумачити її символіку та значення у своїх творах, розглядаючи вбрання як соціальний текст. А пізніше Стефан Маларме створює «L'Art de la mode» де мода постає як форма поезії, а Октав Узан стає одним із перших істориків моди, зосереджених на розумінні епохи через тканини, фасони і аксесуари. І таким чином мода перестає бути лише матеріальним об'єктом, вона стає мовою культури. У останній третині XIX століття мода переживає новий виток еволюції. Вперше з'являються синтетичні парфуми, які кутюр'є починають інтегрувати у власні колекції як невід'ємну частину бренду. Відтепер аромат перестає бути лише аксесуаром, він стає продовженням одягу, частиною єдиного стилістичного послання. І цей підхід виріс із давньої традиції XVII століття, коли парфуми тісно пов'язували з виготовленням рукавичок. Тепер же аромат і одяг утворюють нову формулу стилю життя. Запах і силует дорівнює індивідуальність. На рубежі століть у 1900 році в Парижі вже працює близько 20 модних бутиків. Саме тоді починається поступове звільнення жіночого тіла від жорстких канонів попередніх епох. І цей процес нерозривно пов'язаний із Полем Пуаре, кутюр'є, який перший відмовився від корсета і заклав основи модерної жіночої моди. У перше десятиліття ХХ століття мода вступає в нову еру – еру творчих союзів. Дизайнери починають співпрацювати з художниками, створюючи справжні витвори мистецтва. Яскравий приклад – співпраця Ельзи Скіпареллі з Сальвадором Далі. Їхня дружба породжує серію моделей, де поєднуються сюрреалістичні образи і мода. Сукня з омаром 1937 року – один із найвідоміших результатів цього альянсу. Червоний омар на білій сукні перетворюється на символ художньої одержимості. Щоб досягнути ширшої публіки, мода активно опановує нові засоби комунікації, зокрема фотографію та кінематограф. У 1930 році Коко Шанель підписує угоду з американським кінопродюсером Самуелем Голдвіном. Вона розробляє вбрання для зірок United Artists, прокладаючи шлях моди до голлівудського екрану і усього світу. Після завершення Другої світової війни мода переживає справжню революцію. Крістіан Діор створює свій легендарний New Look, який повністю змінює силует жіночого одягу. Вузька талія, пишна спідниця, повернення до жіночності.
Водночас продовжують діяти ідеї, закладені ще Коко Шанель: простота, комфорт і свобода руху. У цей період мода більше не належить лише елітам. Одяг стає більш доступним, його виробництво все активніше індустріалізується, а мода дедалі більше демократизується. У 1950-60-х роках відбувається справжній вибух молодіжних субкультур, тісно пов'язаних із музичними стилями – рок-н-ролом, панко, диско. І відтепер мода перестає бути виключно знаком соціального статусу чи відмінності. Вона стає способом вираження індивідуальності, настрою і ритму життя. У цей період формується нова еліта – зірки кіно, митці, музиканти, а згодом і супермоделі. Вони пропонують нові образи, стають об'єктами наслідування. Їхній вплив настільки потужний, що здатен запустити цілі модні хвилі. Так футболки стали масовим одягом лише після того, як Джон Вейн, Марлон Брандо і Джеймс Дін з'явились у них на екранах. Те, що колись здавалося шоком, дуже швидко стало нормою. Брук Шилде зробила джинси Кельвін Кляйн об'єктом бажання мільйонів, вимовивши провокаційну фразу: «А ви знаєте, що між мною і моїми джинсами? Нічого». А бікіні стало справжнім вибухом у моді після того, як Бріджит Бардо з'явилась у ньому у фільмі «Бог створив жінку» в 1956 році. В один день бікіні перетворились з табу на символ жіночної свободи і сексуальності. А сумка Ермес стала культовою після того, як Грейс Келлі прикрила нею свій живіт на фото, опублікованому в журналі Life у 1956 році. І з того часу сумку перейменували на Келлі, а сам образ на легенду. Навіть такі звичні сьогодні речі, як водолазка, здобули популярність завдяки впливу кіно. Після появи Наеля Коварда в одному з фільмів цей предмет одягу став модним елементом гардеробу. Отже, мода вже не просто диктується з подіумів, вона розповсюджується через екран, через фото, через пісні. І вона стає глобальною мовою, якою говорить ціле століття. У 1960-х роках мода поступово відходить від ідеї демонстративної відмінності і набуває уніфікованого характеру. І тепер мода стає простішою, ближчою до вулиці, до повсякденного життя.
У 1970-х роках моду формує американський хіпі-стиль. Натуральні тканини, етнічні мотиви, вільні форми. А наприкінці десятиліття з'являється панк – агресивний, зухвалий, протестний стиль, який також впливає на французьку моду. А вже в 1980-х роках домінує спортивна американська естетика, яка поступово витісняє попередні неформальні тренди. Взагалі 1980-ті роки приносять нову хвилю дизайнерів: Жан-Поль Готьє, Азедін Алая, Клод Монтана, Тьєррі Мюллер. А у 21 столітті мода знов змінює своє обличчя. Французька мода – це мова стилю, мова свободи, мова епох. І хоча мода змінюється з кожним поколінням, її душа залишається незмінною. Це пошук краси, гармонії та смислу в кожному русі, у кожному силуеті. Ось така історія. А на сьогодні все. Я дякую вам всім за увагу. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть в коментарях. І побачимось в нових відео. Всім пока!